Розділ 8. Вільшанка показує дорогу. Вона довго розглядала ключ, крутила його в руках і думала. Як уже зазначалось раніше, вона не була з тих дітей, яких учили питати дозволу у дорослих. Якщо це ключ від замкненого саду, то, знайшовши двері, вона, певне, зможе відчинити їх і подивитися, що там за муром, і що сталося зі старими трояндовими кущами. Саме тому, що цей сад був так довго зачинений, їй дуже кортіло його побачити. Він мав би відрізнятися від усіх інших садів, і щось надзвичайне мало б статися в ньому за ці 10 років. До того ж, вона зможе ходити туди щодня, вигадувати для себе ігри і гратися на самоті, бо ніхто не знатиме, де вона, і всі й далі гадатимуть, що двері замкнені, а ключ закопаний в землі. Ця думка їй дуже подобалась. Те, що вона жила одна в будинку із сотнею таємничих, зачинених кімнат, не маючи жодних розваг, спонукало її бездіяльний розум до праці і розбуркало її уяву. Свіже, чисте повітря вересового пустища, безперечно, дуже цьому посприяло. В неї з'явився апетит, а змагання з вітром розігнало її кров і розбудило до активного життя. В Індії вона завжди була апатична, лінива і занадто квола, щоб чимось перейматись. Але тут у неї прокинулась цікавість до всього і бажання щось робити. Також вона не була вже такою вредною, як раніше, хоча й не розуміла, чому. Мері поклала ключ до кишені і пішла доріжкою далі. Ніхто, крім неї, тут не ходив. Тож вона могла собі йти поволі і дивитися на мур, або радше на плющ, який ріс на мурі. Цей плющ їй дуже заважав. Хоч як пильно вона приглядалась, але бачила тільки густий килим із лискучого темно-зеленого листя.
Мері почала сердитись. До неї навіть трохи повернулась її норовливість. Адже таємний сад так близько, ось тут, за муром, вона бачила верхівки дерев, що росли там. Це так по-дурному, думала вона, бути поруч і не потрапити всередину. Повертаючись до будинку, дівчинка намацала ключ у кишені і поклала собі завжди брати його з собою, коли йтиме на двір, щоб бути весь час напоготові, якщо раптом знайде приховані двері. Місіс Медлок дозволила Марті переночувати вдома, але вранці вона вже була на роботі. Щоки в неї червоніли яскравіше, ніж звичайно, і вона почувалася якнайкраще. Я встала о 4:00, щебетала вона. Матінко Божа, так файно було на пустищі. Прокидалися птахи, зайці гасали туди-сюди, і сонечко сходило. Мені не довелося йти весь час пішки. Якийсь дядько підвіз мене на возі, тож мені пощастило. Вона мала повнісінько захопливих історій про те, як минув її вихідний. Матуся їй дуже зраділа, вони встигли все випрати і напекти хліба. Вона навіть спекла кожному малюкові по пиріжку з коричневим цукром всередині. Який галас був, коли всі вернулись із пустища, а в хаті так пахло свіжим хлібом, і від пічки віяло таким теплом і затишком, що дітлахи аж пищали від щастя. Дікон сказав, що нашій хатинці міг би позаздрити сам король. Увечері всі посідали біля пічки, і Марта, і мати пришивали латки на подертому одязі, штопали панчохи. І Марта розповідала всім про маленьку дівчинку, яка приїхала з Індії, і яку все життя доглядали чорні, так що вона навіть не знала, як одягати на себе панчохи. «Ой, їм дуже сподобалося слухати про тебе», – сказала Марта. «Вони хотіли знати все про чорних і про корабель, на якому ти припливла. Я не могла розповісти їм багато». Мері на хвилинку замислилась.
Я розповім тобі значно більше, сказала вона, і ти зможеш їм розказати. Гадаю, їм буде цікаво почути про катання верхи на слонах і верблюдах, і про полісменів, які полюють на тигрів. Та де? Вражено вигукнула Марта. Та їм світ перевернеться. Ти справді все зробиш, міс. Це буде щось таке, як розповідь про виставку диких звірів. Ми чули, що була така в Йорку. Індія дуже відрізняється від Йоркшира, сказала Мері повільно, ніби розмірковуючи, але я ніколи про це не думала. А Дікону й твоїй мамі сподобалась розповідь про мене? Овва! У Дікона ледь очі на лоба не вилізли. Він так здивувався, торохтіла Марта. А матуся засмутилася з того, що тобі тепер доводиться бути весь час самій. Вона запитала, хіба містер Крейвен не знайшов для неї гувернантки чи няні? Я відповіла, ні, не знайшов, хоч місіс Медлок і казала, що знайде, коли тра буде, але все десь роки за 2 або 3. Мені не треба гувернантки, різко сказала Мері. Але матуся каже, що тобі тра вчитися по книжках, і має бути якась жінка, яка б за тобою гляділа. І вона каже, Марто, ти лиш но подумай, доню, як було би тобі в такому великому будинку жити самій без мами? Та ти її там трохи розважай. Так вона сказала, і я пообіцяла їй, що так і робитиму. Мері подивилась на неї довгим, вдячним поглядом. Ти розважаєш мене, сказала вона, я люблю тебе слухати. Невдовзі Марта вийшла з кімнати і повернулася за кілька хвилин, несучи щось під фартухом. Уяви собі, сказала вона, радісно усміхаючись, я маю для тебе подарунок. Подарунок? Вигукнула панянка Мері. Як це з хатинки, де живуть 14 голодних людей, можна принести якийсь подарунок?
Торговець їхав зі своїм крамом, почала розповідати Марта, і зупинився біля наших дверей. Були там у нього всілякі горщики та миски та інша всячина, але в мами не було грошей, аби щось купити. А вже як він зібрався їхати далі, то наша Лізабет Елен гукнула: «Мам, у нього є скакалки з червоними і синіми ручками». І матуся одразу йому: «Стійте, стійте, містер, скільки за них?» І він сказав: 2 пенси. І мати пошукала у себе в кишенях і сказала мені: «Марто, моя донечко, ти віддала мені весь свій зарібок. У нас немає зайвих грошей, але за сі 2 пенси я куплю скакалку для тої дівчинки». І вона купила її, і ось. Марта дістала з-під фартуха скакалку і з гордістю показала її. Це була тонка, міцна мотузка зі смугастими червоною і синьою ручками. Але Мері Ленокс ніколи скакалки не бачила. Дівчинка з цікавістю дивилась на мотузку. І навіщо вона? Запитала Мері. Навіщо? Вигукнула Марта. То у тій вашій Індії і скакалок нема. Одні слони, й тигри, і верблюди, але найбільше там чорних. Ось вона навіщо, дивись. Марта вибігла на середину кімнати і почала стрибати, стрибати і стрибати, а Мері розвертала свій стілець і дивилась на неї, і бундючні обличчя на старих портретах так само дивилися і не виходили з дива, звідки в цієї малої селючки стільки зухвалості, що це вона тут виробляє в них перед носом. Та Марта їх не помічала. Цікавість і здивування панянки Мері розохотили її, і вона стрибала й стрибала і рахувала стрибки, аж поки не дійшла до сотні. Я можу й довше стрибати, сказала вона. Я стрибала 500 раз, як мені було 12, але ж я не була тоді <laughs> така груба, як зараз, і я цілий час вправлялась. Мері скочила зі стільця. Як гарно! Вигукнула вона. Твоя матуся така добра. Як ти гадаєш, я зможу так стрибати? А ти спробуй, Марта простягнула скакалку. Одразу 100 разів не зможеш, але як повправляєшся, то, зрештою, тобі се вдасться.
Так матуся сказала. А ще вона сказала, немає ліпшої іграшки, ніж скакалка. Від неї найбільше користі для дитини. Най стрибає собі на свіжому повітрі, все витягне їй ноги й руки і додасть їм сили. Певна річ, не так і багато було сили в руках і ногах у панянки Мері, коли вона вперше в житті почала стрибати зі скакалкою. Їй не дуже це вдавалось, але так подобалось, що вона не могла зупинитись. «Одягайся і йди стрибати на двір», – сказала Марта. «Матуся просила переказати, аби ти побільше гуляла на свіжому повітрі, навіть як дощитиме, просто вдягайся тепліше». Мері вдягнула пальто і капелюшок і взяла скакалку під руку. Вона відчинила двері, щоб вийти, але раптом згадала про щось і повільно повернулася назад. «Марто, – мовила вона, – це ж була твоя платня, це ж були твої 2 пенси. Дякую». Вона сказала це трохи ніяково, бо ще не звикла дякувати людям або помічати, що вони щось для неї роблять. «Дякую», – ще раз промовила вона і простягнула Марті руку, бо не знала, що робити. Марта незграбно потиснула її, вона й сама не знала, як треба поводитись, а тоді засміялась. «Мой, <laughs> ти як стара пані», – сказала вона. «Якби тут була наша Лізабет Елон, вона б мене поцілувала». Мері зніяковіла ще більше. «Ти хочеш, щоб я тебе поцілувала?» Марта знову засміялась. «Та ні, – сказала вона, – ти б сама цього захотіла, якби була іншою. Але ти не така. Біжи на двір, пограйся зі скакалкою». Вийшовши з кімнати, панянка Мері почувалась трохи незручно. Йоркширці дивні люди, і Марта завжди була для неї загадкою. Спершу вона їй дуже не сподобалась, але тепер усе було інакше. Скакалка – чудова річ. Мері стрибала й рахувала, рахувала і стрибала, аж лиця їй розчервонілися, і вона була так захоплена цією грою, як нічим іншим у житті.
Яскраво світило сонце, повівав легенький вітерець, не той шорсткий і холодний, а приємний і свіжий, який приносив із собою запах свіжої землі. Вона стрибала круг фонтана у квітнику на одній доріжці, потім на іншій, тоді дострибала до городів і побачила Бена Везерстафа, який скопував землю і розмовляв із вільшанкою, що крутилася біля нього. Мері пострибала доріжкою. Бен підняв голову і з подивом глянув на неї. Їй було важливо, щоб він її помітив. Вона хотіла, щоб він побачив, як вона стрибає. «Ова!» – вигукнув він. «Оце я розумію. Оце мала непосидюча дівчинка, у якої в жилах гаряча кров, а не квасне молоко. Ти розпашіла від стрибання. Це така ж правда, як те, що моє ім'я Бен Везерстаф. Я ніколи не стрибала досі, сказала Мері. Я тільки вчуся, можу лише 20 разів. Нічого, навчишся, сказав Бен. У тебе не зле виходить, як для дитини, що виросла серед поган. Глянь, як вона на тебе дивиться. Бен кивнув головою на вільшанку. Вона літала за тобою вчора і нині збирається. Їй цікаво знати, що це за скакалка така. Вона ніколи такої не виділа. Агов, мала, гукнув він до вільшанки, дивись, луснеш от цікавості. Мері стрибала в усіх городах, стрибала у фруктовому саду, час від часу відпочиваючи. Потім пішла до своєї доріжки і спробувала пострибати по ній від початку і до кінця. Це було довге, приємне стрибання. Вона почала повільно, але десь ближче до середини їй стало дуже жарко. Вона зупинилася, бо почала задихатись. Зрештою, вона дострибала до 30, тож це було непогано. Мері засміялась від задоволення і раптом, о диво, побачила вільшанку, що сиділа на довгому пагоні плюща.
Пташка летіла за нею і вітала її щебетом. Стрибаючи, дівчинка відчувала в кишені щось важке і, побачивши вільшанку, знову засміялась. "Ти показала мені вчора ключ, – сказала вона. "Ти могла б показати мені сьогодні двері, але навряд чи знаєш, де вони." Вільшанка перелетіла з плюща на вершечок муру, розкрила дзьобика і заспівала гучні радісні рулади, так наче вихвалялась. Немає в світі нічого прекраснішого і чарівнішого за вільшанку, коли вона себе вихваляє, а вони майже завжди це роблять. Мері Ленокс багато чула про магію від своєї Аї і любила потім повторювати, що те, що сталося тоді, то й була справжня магія. Уздовж муру війнув вітер, і цей повів був сильніший за інші. Він сколихнув гілки дерев, розгойдав довгі пагони густого непідстриженого плюща, який звисав із муру. Мері ступила ближче до вільшанки, і коли зненацька порив вітру відкинув набік кілька пагонів плюща, кинулася до муру і схопила ці пагони. Вона зробила це, бо побачила щось під ними. Кулясту ручку, прикриту листям. Це була ручка дверей. Мері розсунула листя. Густезний плющ звисав широкою, хоч і нещільною завісою, крізь яку можна було розгледіти залізо й дерево. Від хвилювання і радості у Мері закалатало серце, затремтіли руки. Вільшанка й далі співала і щебетала, і нахиляла голівку набік, ніби відчувала те саме, що й дівчинка. Мері намацала щось квадратне, залізне з отвором посередині. Що це?
Це був замок від дверей, що їх не відчиняли вже 10 років. Вона засунула руку в кишеню, дістала звідти ключ, і виявилось, що він підходить до замкової щілини. Встромила ключ, спробувала його повернути, натискала з усіх сил обома руками, і їй це вдалося. Тоді зробила глибокий вдих, подивилась на довгу алею, щоб переконатися, що ніхто не йде. Ніхто не йшов. Ніхто взагалі тут ніколи не ходив, таке було враження. Тож вона ще раз глибоко вдихнула повітря, відсунула гойдливу завісу плюща і штовхнула двері. Вони поволі, поволі почали відчинятися. Мері прослизнула в них і зачинила за собою, швидко дихаючи від хвилювання, подиву і захоплення. Вона була в таємному саду.